Особисто.
Угу.
Боже, скільки там тих дублів, аж не доїдає, знаєш. Так що нічого.
Галерея портретів Ярослава Ціко. Люди, які прийшли в наше життя після такої трагедії. Ярославчик не розчарувався в людях, а поважає кожного як особистість і цю свою велику місію передати, одухотворити людину, показати її навіть більшою і красивішою, ніж вона сама є, і не догадується про свій внутрішній резерв. Ярослав це все робить. Тут у нас наша сусідка Тетяна. Це наша велика повага і вдячність до її чоловіка, яким одним з перших відгукнувся на наше горе і ніколи не відмовляв, як були прохання. Тетяна Пацаган, дякуємо цій родині. І дякую Ярославові, який ось таким чином працює, не падає духом, а з мрією і надією у світлий час, у перемогу, у нашу загальну українську перемогу. Усі з вірою і надією.